Тримайся, нація незламних. 3 роки. Понад 1000 днів. Я завжди згадую, як на першому тижні, коли ми почали рахувати дні війни, мені спало на думку, що, можливо, наші бабусі, дідусі в минулому столітті так само починали рахувати дні, які потім переросли в тижні, місяці, роки. Якщо в перший рік я сподівалася, що ця війна буде лише один рік в нашому з вами житті, то в другий рік я просто не хотіла про це думати. А зараз я розумію, що це питання потребує остаточного вирішення, аби наші діти мали сталий мир. Нещодавно зустрілась з своїм одногрупником, з якого не бачила ще після інституту. І про що ми говорили 2 години? Про перші дні війни, як ми вижили. І зараз згадуються ті часи, як стрічка якогось фільму. Коли події вже сталися, і це минуле, воно обмежено датами. А коли ти ці події проживаєш всередині, то ось ця невизначеність, вона завжди накладає відбиток. Я розповідала вже, у нас жили 17 людей, 10 котів і 3 собаки. Вагітна жінка, що у нас тоді жила, вона народила дівчинку. Народила передчасно, але вона здоровенька. Її старший синочок вже школяр. Один чоловік, на жаль, захворів на онкологію, але він мужньо долає цю хворобу. Я поховала тата, чоловік поховав матір. Нещодавно помер один із котів, які в нас приховувались. Племінник і досі на фронті. Перестав ходити мій старший пес. Час іде, життя триває. Зараз ті самі відчуття, як і в перші дні вторгнення, що ми сам на сам з ворогом. І єдиний гарант нашого життя – це наші захисники і захисниці. Тримаймось самі і підтримуємо Збройні сили.